Українці, зараз поговорю за дуже важливу тему. Це стосується наших дітей, вас взагалі, наших стосунків, того, скільки чоловіків зараз померло і що нас чекає через те, що купа сімей зараз буде неповноцінних. Ось, значить, пишіть обов'язково коментарі, що ви про це думаєте. І чоловіки, дівчата, зараз такі болючі теми задіну. Коментар ваш дуже важливий зараз буде. Значить, дивіться, більшість наших сімей вже, от моє покоління, мені тридцять один, а, виросло без батька. Ну так, так от сталося, таке покоління, да? Або батя збухався, або пішов за хлібом, або просто якийсь там муділа був, да? Дуже мало кому повезло, що у нього повноцінна сім'я. А, на почві цього а, дуже багато виросло тривожників і людей, які не бачили, що таке нормальна сім'я, нормальні стосунки і кохання. Тобто, ну давайте чесно, ви бачили, коли щоб у вас батько реально піклувався за маму, там дарував їй подарунки, квіти, цілував її, обіймав, піклувався за вас. От, от, ну, ну правда, ну такого дуже мало. В моєму оточенні такого майже не було. Я вам реально кажу, я не бачив, щоб чийсь батя підійшов до а, своєї жінки, типу, да, мами цього мого товариша, і прям, ну, от як нам розказували, да, нам же нав'язали це принц на білому коні, рози, подарки, добиватися, що я рахую повною чепухою. А, і вийшла наступна історія, що з'являється от пацан, і він бачить класну дівчину, і вона йому сподобалась, да? І він починає до неї там активничати, якісь подарочки і так далі. Він такий: о, мені в дитячому садочку, в школі і так далі розповідали, що треба за дівчинкою ухажувати, треба її там любити, треба отак, отак, отак. Він починає до неї так активно проявляти любов, а в її голові вроді би є ця картина, їй те ж саме розповідали. А вона відчуть не може цього, з неї це не резонірує. Чого? Бо у неї а, картина світу, модель поведінки сім'ї в, в дитинстві не закладена. У неї батько і кохання батька. А, кохання батька – це його нема, він десь з'їбався, а, десь за хлібом пропав вже декілька років нема, чи маму там пиздив, чи щось така історія. І це жорстко звучить, ну, пацани, ви вже не раз замічали, і дівчонки зараз це так само поймуть. Куча вокруг, вокруг класних пацанов, да, крутиться, а ця страда за мудаком. А це все туди тягнеться, з дитинства. Так от, зараз же дуже багато померло чоловіків на війні, і якщо ця війна не закінчиться, ще помре. І купа сімей зараз залишиться без батьків. В тому числі оці всі, що за кордоном, так, так само. Просто без батьків, без нормальної картини світу діти зараз повиростають. І що нас чекає далі? Люди будуть далі, пацани будуть далі старатися, ті, що залишаться в Україні, якісь нормальні там сім'ї побудувати, да, з дівчатами, а не буде нічого получатися, бо їм будуть подобатися мудаки, у них взагалі не буде, взагалі напроч знесена буде адекватна картина побудови світу і адекватне відношення чоловіка до жінки. Ще не дай Боже, ми вступимо в Євросоюз, нам не можна в Євросоюз, вообще це запрещено. По Україну потім заселять цими всіма арабами, турками і так далі. А, може це непогано, може це непогано, бо я не можу сказати, що це погано в Тіктокі, його просто заблокують це відео. Проблема в наступному, що ці люди виросли не в нашій культурі, вони вообще дупля не відбивають, яка наша культура, які наші люди і так далі. Вони не дадуть в житті нормального відношення на довгому періоді нашим дівчатам. Там вообще патріархат жорсткий, там все, мить, стирати туди-сюди, ну вони ж такі аб'юзивні, знаєте, оці всі турки, араби. По, по початку вони такі класні, мачо, клас, красиві, ухожені, а потім у них таке починається, йди верблюда подої, вигуляй жирафа, знаєш. От, на роботу ніде не підеш, ти вдома в платке. Також дуже багато насправді.
І фоні цього вони не, мо- не зможуть потім ці діти, які зараз є, повиростають, сприймати нормальне відношення від тих чоловіків, які залишаться в Україні і захочуть українці, українським дівчатам, де класне, класне відношення, да? Вони просто не зможуть, бо в них не буде в голові цієї картини, як це працює. У них буде відсутність батька. Я жила сама, я жила в агресії, я жила в тривозі, я е, не знаю, може, там якийсь був отчим, да, на фоні цього, то з'являвся якийсь батько, якийсь мужик уходив, опять з'являвся, уходив, маму били, мама плакала, обіжала. І вона як би не хотіла, як би вона не розуміла, що, блін, ну треба ж хорошого, треба класного, треба, щоб там і, і заробляв, і, ну типа, от хорошого, да, як нам описували, а вона не зможе прийняти цього. Бо, бо в башки оця связь, оця вся гормональна не працює. Дивіться, мені вже тридцять один рік, я в кохання не вірю. Тобто ми або вигідні один одному, да, і ми намагаємось бути один з одному і робимо вибір бути з один одним. І а, ми залишаємося один з одним. Це, це по-розумному, да? А, ну, це треба прийняти просто як факт. Або а, ми просто на емоціях. І поки емоції ми чилим один з одним, а емоції оці вспишки виникають тільки коли біля нас, ну, залежить від нашого типу прив'язаності, якийсь а, партнер, який нас дуже тригерить. І тригерить на негативні емоції, бо іменно вони качають дуже сильно. І я сумніваюся, що далі люди за цієї ситуації в Україні, і так само українці за кордоном, а, зможуть адекватно сприймати світ і з адекватною оцінкою на стосунки вирости. І, і блядь, що нас чекає просто потім, розумієте? От ми зараз воюємо за території, і я розумію, ну дивіться, у мене самого п'ять кульових поранень і так далі. Я з перших днів війни там був, я готовий був життя віддати за Україну. Але кожен день, коли ми намагаємося відвоювати нові території, ми втрачаємо десятки років майбутнього наших поколінь, адекватного і щасливого майбутнього нашого покоління, яке залежить від психіки. Да? І е, начебто ми воюємо і продовжуємо за щось воювати, що і треба зараз робити, бо ну не ми ж агресори. Але це кожен день наслідок на декілька років для всієї України в поколіннях вперед. Я взагалі, якщо чесно, не розумію, як ми далі відновимося, якщо купа чоловіків зараз помре, а наші жінки будуть вимушені просто хоч з якимись чоловіками будувати сім'ї, хто це будуть? У жінок вибору просто не буде, розумієте? Вони не зможуть адекватно відсіяти і відібрати гарних, бо в принципі всі гарні вже, вже пішли і померли. Ну, я не кажу за всіх, це не значить, що всім із тила треба піти зараз воювати, але більшість реально достойних вже пішли і померли. Жінкам майже і так нема чого вибирати, да? То хоч якийсь мудак мог бути більш-менш адекватний, а тут тепер самих неадекватних прийдеться вибирати, там хоч якийсь шанс був. От. А за хороших пацанов вообще жалко, да, які виховані правильно, на правильних пріоритетах, інтересах, бо їх пообманували, їм з самого детства нав'язали ложні теорії і, блін, чуть-чуть потеряні пацани. Шкода, реально дуже шкода. І що чекає Україну в майбутньому, я не знаю. Коротше, дівчата, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, кого ви зараз любите, хорошого пацана чи мудака, да, на кого вас більше тягне. От, і що ви думаєте буде в майбутньому? І взагалі в якій сім'ї ви росли. Пацани, напишіть, коли ви зламались, бо я знаю, у пацанів була така історія, вони пробували раз, два, три ухажувати, дарити подарки, слідкувати, любить, кохати, на руках там носити і так далі. Пошел нахуй. Пошел нахуй, все, ушла до мудака. Ну, я знаю кучу таких історій, і я не исключение, у мене таке саме в житті було. От. І а, чи було у вас таке, що ви думаєте зараз про стосунки в Україні, і що буде далі? Мені от цікаво, я, ну, я чесно, я поняття не маю, як взагалі в цій ситуації зараз спасати український генофонд. Все, чекаю ваших коментарів.